Чи чуєте ви, як грає скрипка, що має тисячу літ? Це запитання, написане в одному із есеїстичних речей Романа Федоріва, можна собі уявити, наскільки вимогливим у цім запитанні письменник до себе та й до читача. Ось у цій хатині народився відомий український письменник Роман Федорів. «Отчий світильник» – найбільш відоміший його твір. Саме з отчого дому, з отчого світильника ми й розпочнемо розповідь про нашого земляка, адже народився він в селі Братківці Тисменицького району. Тож помандруємо по селу і почуємо розповіді про цю видатну, цікаву, талановиту людину. Його рідне село Братківці ще добре пам'ятає його. Особливо залишились спогади у тих, хто був тоді ще дитиною чи юнаком. Загвіздились спомини і у його однолітків, які ще живуть дотепер.
Знаю, дуже добре знаю Романа Федорова, дай йому Боже Царство Небесне на тім світі. Він любив Україну, він любив історію українську, читав нам дуже гарні книжки, оповіді. Ще по нинішній день я пам'ятаю.
Я є троюрідним братом Романа Федорова. Наші батьки, мій батько і його мама жили по сусідству. Я мало пам'ятаю Романа Федорова, бо я ще мав тільки десять років, як він пішов з Братковиць. Але про Романа Федорова мені багато розказував мій батько. Розказував про те, як він ще, будучи малим, Роман ще з дитинства любив дуже читати книжки. Він зичив не тільки у просвіті, але і по господарках, по газдах ходив і їх збирав. Коли у сороковому, тридцять дев'ятому році почали з просвіти, з читальні викидати книжки, йому вдавалося декілька книжок взяти, підняти. Потім ці книжки він змушений був закопати. І коли їх закопав, аж коли вже після того, як радянська влада, значить, вже за німців, він відкрив цей сховок, книжки майже всі були непригодні до читання. Родина була досить велика Федорівів. Значить, батько письменника мав дві жінки. Першу жінку, від першої жінки в нього було, здається, два брати і сестра була. Так.
Треба сказати, що вони були такі люди середньої, не багачі, але і не бідні, заможні господарства. І старший брат письменника був довгий час дяком у церкві. Ну, вони були національно свідомими, як Федір, так і Василь. Оба зазнали репресії. Ну, наприклад, Федір зазнав репресії через те, що він допомагав збирати урожай для повстанців, партизанів. Ну і там були ті бони, також випускали. І він роздавав ці бони, і за рахунок цього, що його були виявили, і потім їх двох вивезли. Так. Ну, а Роман в цей час він жив коло старшого брата, Федіра. Бо зразу він ще жив коло Василя, але потім пішов до Федора, бо Федір був більш такий багатший на цьому місці, де зараз і ця присадиба стоїть письменникова. А після того, як вже їх вивезли, він подався до міста і влаштувався на роботу у біб-колекторі.
Ось ця вулиця колись називалась Новий світ, а з дві тисячі третього року вона носить назву Романа Федоріва, бо саме тут проросла могутня, міцна, світла хата письменника.
Розумієте, Роман Миколайович – це людина високої моралі. Він завжди, коли приїжджав, він ніколи, я ще маленький був, пам'ятаю, з Лідією Михайлівною, він своєю дружиною колишньою приїжджав, він завжди привозив цукерки, шоколадки. Каже, от, Володя, тобі це завжди буде на солодощі. Роман Миколайович – людина високої моральної душі. Він завжди спрямовував ідею на Братківці. Сюди він приїжджав, тут на, на цьому подвір'ї, де ви бачите, і, і творилося його кам'яне поле. Значить, тут на цьому обійстю, де раніше батько його проживав, ось, він творив багато про Братківці. Він завжди е, спілкувався з друзями, в нього було багато друзів. І е, тому, що е, вийшли ці романи «Кам'яне поле», «Ворожба людська», це заслуга братківців. Тут є е, чимало прізвиськ, таких, що він у своїх творах, в своїх творах він завжди почерпував з цих прізвиськ, прізвищ, що якраз і стало основою цих романів. Ось. Ну, Романа Миколайовича я пам'ятаю Ну, ще з дитинства і знаю е, з розповіді е, батьків, коли йому було е, два роки, його мати померла раптово. Там жив мій батько і моя мама разом з ними у тій кімнаті, у тій хаті, де ви перебували, де ви бачили цей історичний такий будинок. Ось вони там проживали чотири чи п'ять років, і потім Романа батько помирає, і мій батько забирає Романа до себе. Вони жили в мене щось два чи три роки, потім старший брат Федір взяв його до себе вже у десятирічному чи дванадцятирічному віці. Далі його доля проходила, він дуже багато любив читати. Він без книжки ніколи не, не міг себе відчувати, що він, що він живе. Всі книжки, які були в Братівцях, він то збирав і постійно почитував, почерпував собі для, для своєї творчості. Значить, коли він писав твір і написав в школі «Я хочу бути письменником». Всі діти знітилися і кажуть, що такий ну, сиротюк, він, він же без батьків ріс, а, а тут вчителька полька, він ще і у своїх романах це під, підкреслював, каже, о, дивися, такий лайдак, він хоче письменником бути, давай сміятися. Сміялися е, гуртом у школі, але потім він читав, багато е, себе ну, піднімав духовно і виріс небайдужою до творчості людиною. І це е, можна переглянути у його творах, це чи про вишиваний косів, чи енергетичний бурштин. Тут у нього є спогади про, про нашу вітчизну. Ось, і такі речі він постійно собі е, дописував, пригадував все, що, е, що він читав, і в тому була його майстерність художнього слова. Зараз у цьому будинку, де ми тут е, є, є тут великий архів. Я настільки он, недавно, десь місяць тому, переносили ми з кімнати, тут трошки сирість на, наверх, там десь коло півтора тисячі папок, де кожне слово він брав собі на долоню, пояснював, що в нього болить. Якщо щось не так, значить він відкидав це в папку. Це в майбутньому для багатьох істориків, для дослідників може бути Дослідження, як творив Роман Федорів. Я був п'ятдесят років, коли йому виповнювалася кругла дата. Мене запросили ще тоді в юному віці, я десь мав вже вісімнадцять років. Це було у педінституті. Ось, і я пригадую зворушливу таку тему. сімдесят років, коли йому виповнювалося, він вичерпав себе. Розумієте, це писанина його трошки угробила, бо він під той час написав буквально три романи, вийшли його великі. Ось, і, і серце не витримало.
Сад біля хати садив сам письменник, та й полюбляв сидіти біля ставка, а вже город та квітник – то була улюблена місцина дружини Ліди. Уродженка Кубані, а всім серцем та душею проросла до братківців. Так полюбила це село та людей, що навіть заповіла себе похоронити на сільському цвинтарі.
Він починав творчу діяльність теж журналістом, навіть з районної, тоді ще Станіславський район був, потім у Комсомольському прапорі, Світ молоді, е, Молодь України. Ну і так випало, що, будучи вже письменником визнаним, але він ще не мав журналістської освіти, то він десь буквально закінчував е, в кінці шістдесятих років Львівський університет, бо я вже поступав у шістдесят третьому році, то він ще, здається, був випускником тоді. Та. Ну так я вже, навчаючись в університеті, то я був у нього на вулиці Зеленій, він проживав з дружиною, мав квартиру. Побував я в нього на квартирі, так, ну, бачились ми в селі, вони приїжджали нерідко. Ну, а вже десь у, на початку сімдесятих років почав будівництво цієї садиби своєї такої, хотів відтворити все це батьківське. Він захоплювався гуцульською всякою символікою, історичними надбаннями. Бачите, де він побував, він то звозив якісь речі, збирав. У нього ще багато є речей у цьому будинку. Він обладнав, був там спеціальний такий куток, от жорна. То коли він писав твір «Жорна», то він поставив витвір оцей жорна у себе там при вході у цю хату. Ну, цю хатину <clears throat> він довго, правда, робив за індивідуальним проектом, будучи він вже потім депутатом Верховної Ради Союзу Р С Р, впливова людина, і як серед творчої такої інтелігенції, і як серед політичної еліти, мав зв'язки, але він цим не зловживав, він надто скромно себе поводив в цьому і ходив, оббивав пороги, щоб допомогли виділити оцю ділянку. Це ще прадідівська земля була. Оце тут якраз розміщена ця родина, все була колись, брати жили. І нарешті він оце приступив до будівництва цієї садиби, так як він собі запланував, так і йому з роками вдалося це зробити. І приємно було тут з ним зустрічатися і в тих творчих буднях, і буднях таких. Він залишав е, жінку, вона ціле літо працювала тут, грядочки обробляла, клумби, сад оцей доглядала, все це заготівлі робила на зиму. Він приїжджав на вихідні, бувало в п'ятницю, виїжджав в понеділок, вівторок. От, і він тут набирався якраз сили творчої серед людей. Він спілкувався, йшов до церкви, йшов до школи, от, в сільські ради, значить, сусідні і Братковецьку. Тоді колгосп був у нас один на два села, Липівку і Братківці. От, він жив цими буднями села, знав ще здалеку оцю історію села, знав всі урочища, прізвиська, бо в селі не без цього швидше пізнають людину, коли назвеш по, по прізвиськах. А він сам походив по прізвиську Полінєх, то цю родину називали Поліні. О, то і він і згадує в своїх творах ці прізвиська. Ну, я не думаю, що хтось брав це як за обіду, що хтось десь образив. Ні, але навіть навпаки, було приємно, що десь себе пізнав. Він піддавав своїм героям те чи інше прізвисько, але вони були в якійсь мірі якраз присутні тому характеру чи тій особистості.
Самотнє осіннє яблуко ще тримається на покрученій гілці. Незабаром зима з'їсть його своїм холодом, і впаде воно на землю гниле та чорне. А навесні все почнеться спочатку. Знов зародять яблуні в саду Романа Федоріва.